Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. Сьогодні під'їхала розпаковочка. І це розпаковочка з магазину, який знаходиться в нашій Одесі. Craftcards він називається. У мене вже є таро від цього магазину, мені подобається. Останнім часом вони дуже сильно розширили свій асортимент копій, але в них є і оригінальні колоди за допомогою штучного інтелекту створені. Ну, поки що вони мені так не дуже мене зацікавили, саме з причини того, що вони дуже красиві. Хто любить от штучний інтелект, технологію, будь ласка, там, ну, правда, в них хороший вибір, але мені поки що ні. Я поки що от не знаю, ці колоди зі штучним інтелектом чомусь не відчуваю їх живими. Можливо, я трошки згодом зніму свою динозаврячу цю шкуру, <laughs> перестану бути старезним динозавром і опиратися прогресу, не знаю, можливо. У мене є одна колода за допомогою штучного інтелекту створена. Це Таро містичної Оріани. Це шикарна, дуже класна колода. І вона, ну, вона абсолютно особлива, і її я дуже люблю. Але от всі інші я дивлюся і поки що не можу наважитися. Я думаю, що з часом я звикну і теж почну милуватися такими колодами, тому що вони реально дуже красиві. А може і не звикну. <laughs> Не знаю. Зараз трошки пошуршу. Так, тут у мене дві колоди. Ух ти, тут ще така крута коробочка. Дві колоди, одна копія, а одна, знову ж таки, ексклюзив від Craftcards, їхня класика в їхній обробці. Так, треба було, мабуть, підготувати цю їхню колоду. Зараз я оглядаюся, щоб зрозуміти, що вона в мене десь тут поруч є, і вам її теж показати. Ту колоду, якою я дуже сильно, да, вона ось дуже сильно задоволена. Це ось вона. У мене є три колоди від Craftcards, але дві інших вони далеко. Вони такі прості, звичайні. Ну, коротше, все по порядку показую. Мабуть, не помістилося, що інструкція окрема. Інструкція в них іде стандартно. Дуже великий плюс, що вона українською і що вона є, <laughs> тобто, що вона є в паперовому вигляді. Для мене це дуже великий плюс. Електронний варіант, ну, теж окей, але, ну, з паперовою мені завжди зручніше. Так, тут абсолютно класично. Угу. Тут є пряме перевернуте значення абсолютної класики Вейта. 8 сила, 11 справедливість. Так, тут тільки українською, англійської нема, тому що це карти, які продаються в Україні. Отакі коробочки також є стандартні. Бачите, в цій колоді у мене точнісінько така сама коробочка, є QR-код.
який вас запросить на сайт. У них є сторіночка в Instagram і є сайт. Дуже все зручно на сайті, в них там, попри колод Таро, там ще щось у них є. А, так, це у нас до цієї колоди, тому що тут я бачу ще одну таку інструкцію. Так, давайте я отак зроблю. Ну, інструкції ідентичні, я вже сказала. До кожної колоди абсолютно однакові інструкції йдуть, класичні по класиці Вейта. Так. Ой, боже, яка краса. І я не вмикаю світло, тому що колода тут з глянцевою ламінацією. В них за невеликим винятком майже всі колоди йдуть в глянцевій ламінації. Оригінал цієї колоди, колода називається «Сад відьом» або «Відьомський сад». Вона вийшла в минулому, здається, році, 23-му, у Левелін або Левелін. І там жаліються дівчата на якість, я їх розумію. <laughs> Хоча там льняне покриття, але ну, от жаліються. Я вирішила її, довго дивилася, де б її взяти в копії гарній. Я люблю копії від Містік, але, на жаль, у Містік немає поки що макета «Сад відьом». Ну, я чекала, чекала, він не з'являється. Думаю, ну, таке може статися, що в них його й не буде. Є в Таромансі, і от я знайшла ще, побачила у Craftcards. Тобто, і ще я бачила, звісно, на Алі, але мені хотілося таку більш суттєву копію, більш все-таки якісну, ніж алішна. Так, і українські підписи. Я не проти англійських абсолютно, коли це класика, да? Ну, а українські, ну, це взагалі the best. Класно. Ну і дивимося. Так, зріз, я не сказала, зріз хороший. Не сказати, що ідеальний, тут куточки ще є над чим працювати, але, ну, окей, для роботи прекрасно. Ніде ніяких зазубринок, боки гладенькі майже, ну, тут чуть-чуть є. Ну, коротше, 9 із 10, <laughs> якщо вже так. Отакий зворот я показала, дуже красивий. Ну, і ми пам'ятаємо, що це копія, тому сподіваємось, ну, мені подобається друк, чіткість, картинка, все гарненько, поки що я не бачу тут питань. Ага. Дуже красиві карти. І в глянці вони прекрасно виглядають. Ну, у Craftcards їх можна тільки в глянці замовити. Якщо ви хочете матову, то вже або Тароманс, або Алі. Тароманс зазвичай дає вибір.
Глянець чи матову. Я, ну, коли як. Іноді мені хочеться глянець, іноді матову. В принципі, я не проти ні того, ні іншого. Вона така, знаєте, сама по собі трошки темнувата колода, тому я не знаю, навіть в матовій ламінації може бути і темнувата. От глянець просто ідеально, мені здається. Клас, паж жезлів. Ну, коротше, колода. Давно я цю колоду хотіла, я знала, що я її буду замовляти. Кілька разів намірювалась замовити в Левелін на сайті, але <clears throat> зупинялась, тому що розуміла, що все-таки я буду потім реально незадоволена якістю. От у них по-різному. Наприклад, у них є таро, повсякденне таро відьом у Левелін. У мене оригінальна версія, там нормальна якість. Ну, не така, як у US Games, звісно, але, ну, нормальна. Але от чула вже не від одного таролога, що сад відьом, ну, щось вони підкачали. Чи то вони спробували якесь інше покриття, от, да, льняне, і воно в них щось там не... Ну, не знаю, коротше. Я не знаю, в чому справа, але чула невтішні, несхвальні відгуки. Тому, а колода сама просто потрясна. Гляньте, яка краса. Боже. Клас, краса, клас, класна краса. <laughs> Боже, як класно. І як класно, коли туз мечів не обрізаний меч. <laughs> Ну, вибачте, це вже мій біль, тому що в мене є колода, в якої меч отак обрізаний. І це мене прям <laughs> травмувало, якщо чесно, як таролога. Вау! Це мені якусь вампірську тему нагадує. <clears throat> Прям така дуже крута колода. Вона зазначена як віканська, але, ну, наскільки я її бачу, то вона дуже така клониста, тобто вона дуже вейтівська. Я не думаю, що тут має бути якась складність, може бути в її трактуванні навіть для новачків. Десятка мечів, ох, жесть просто. Паж мечів такий фей чи ельф, чи хто він? Лицар мечів. Ну, краса, і підписи українською, ну прям ай. Ну, я ж кажу, вони розширили асортимент дуже сильно, Craftcards. І поки що в них там ціни ще такі не дуже задрані, то дуже прикольно. Самі карти, якість. Ви знаєте, мені подобається, вони стали ліпші. Вони стали ліпші. Ті, що я купувала в позатому, мабуть, ще році в них, коли тільки, ну, там, вони тільки-тільки розвернулись. Ну, вони нормальні, але мені не дуже сподобались. Вони такі були товстенькі і такий, ніби як пустуватий картон, знаєте, ну, зараз не зможу дістати, щоб вам порівняння показати. Тобто вони були товстіші, але такі більш рихлі. І мені це не дуже сподобалось, хоча вони нормально собі поживають. Я не юзаю, правда, їх щодня, там класика в мене в різних кольорових інтерпретаціях. До речі, у Craftcards <laughs> я буду рекламувати, звісно, хоч мені за це не платять, але <laughs> якщо мені подобається, то я співаю дифірамби, правда.
У них дуже багато різноманітних, різнокольорових варіантів класики. От якщо ви хочете класику Вейта, любите вейтівську колоду, але вам все набридло, от ідіть туди, там є монохромні варіанти, різноманітні, різнокольорові. От в мене є там рожева, наприклад, версія, або рубінова. Коротше, там можна розгулятися. А зараз, я ж кажу, в них дуже багато копій ще з'явилося. Раніше вони просто класику гралися з кольоровим вирішенням класики, з різноманіттям. А зараз у них просто дуже багато таких популярних колод, вони роблять копії. Навіть Mystic Silk ексклюзивну <laughs> колоду скопіювали. Ну, да, так у нас буває. Я маю на увазі Грааль, Грааль, Грааль порушених клятв чи щось таке. Грааль. Там, ну, є дві колоди у Mystic, ну, не дві, в них набагато більше ексклюзивних колод їхніх власних. Я їх теж дуже люблю, але я про ці дві хочу сказати, там Грааль є дві. Грааль забутих історій і Грааль порушених клятв. В мене є і та, і інша. І Craftcards скопіювали забутих історій. Та, що світла. Порушених клятв, то темна. Ой, супер взагалі. Та колода просто, просто мрія. Неймовірно прекрасна. Ну, Левелін, до речі, в них є і складні колоди, такі складні на вхід, маю на увазі, на вивчення, але в них дуже багато таких простих класичних колод, які, ну, дуже цікаво зображені, дуже класні автори в них видаються. Ой, імператриця, жриця, такі прекрасні жінки. Імператор. От жрець, я хотіла подивитися на жреця, щоб впевнитися, що це дійсно віканська колода. Так, дійсно, тут немає нашого християнського папи, а є віканство. Закохані, краса. Немає янгольської тут історії, ну, тому що це така християнська, хотіла сказати, язичницька, неоязичницька колода, віканська. Тобто, ну, зараз віканство в окрему взагалі таку гілку вийшло, але взагалі-то це в широкому розумінні це язичництво. Вийшло воно з язичництва. Ну, зараз зі мною буде хтось сперечатися, доказувати мені, що це все окремо. Я ні з ким не сперечаюся, я як у тому анекдоті, знаєте, як ти... Ух ти, диявол який. Вау! Як ти досяг такого дзену, спокою, що ти завжди такий спокійний? Ну, я ні з ким просто не сперечаюсь. Так це ж неможливо. Ну, неможливо, так неможливо. <laughs> Я живу за цим принципом, якщо чесно. Тому, якщо у вас є якась інша думка, будь ласка, в коректній формі, я прошу вас її висловлювати в коментарях. Я завжди, завжди готова до здорових дискусій і завжди приймаю чужу думку, якщо вона коректна. Коректно висловлена. Світ вообще, просто вообще.
Я думаю, ви вже звикаєте до мого суржика, тому що це моя, в принципі, рідна мова, <laughs> якщо так бути чесним вже. <clears throat> То відмовлятися від нього навряд чи в мене вийде. <laughs> Та ну я й не збираюся, якщо чесно. Як можна відмовитися від мови, ну якби, в якій ти народився, да? Ну як? Вау! Я прям, знаєте, в такому передчутті. Тому що тут ще я не очікувала, я щось не дуже дочиталася, що тут така просто преміум коробочка йде. В них там є й дерев'яні такі коробочки, скриньки. Ну, знаєте, якби, да, якщо у вас є улюблена колода, там, і ви хочете її прям в окрему коробочку, то це супер взагалі. Клас. Отака. Так, ну я не знаю, може нам вімкнути все-таки. Я думаю, що тільки буде виблискувати. Ні, знаєте, не хочу. Тому що все воно блискуче тут. Так, ну, така точна інструкція. Так, і цю покажу, тому що вона дуже схожа. Це класика. Але, бачите, раніше класика в них йшла в такій коробочці, тепер преміум коробочка. Ага, тут же ще така краса. Вау. І тут супер. Ну, красотіща. Отака йде. Так, я не зрозуміла, що дві інструкції. А, ця, мабуть, англійською, <laughs> а та українською. Ну, супер, я дуже вдячна. 22-й рік. Я дуже вдячна. Тобто, бачите, як вони дбають про своїх співвітчизників. Тобто, попри те, що є основна інструкція йде англійською, вони докладають ще українською. Ну, взагалі супер. Ага, клас. Ну, прям. Так. І ця колода називається «Яскрава класика» або щось таке. Райдера Вейта. Там у них є світла класика, оце вона, я зараз її теж покажу. Є темна класика, ну, мені не дуже подобається. Тобто це ті самі малюнки, колода Вейта, просто в різній кольоровій обробці. І є отака яскрава, здається, вона називається. Та що ж, я просто не хочу пошкодити карти, тому отак. Оця колода в них, ну, оці три варіанти колод у них ідуть з золотим зрізом. Ні, там у них ще з'явилися дві якихось таких сучасних колоди, там символізм, такий стиль символічний, мінімалістичний, і там теж є кольоровий зріз.
Коротше, з'являються в них варіанти, розширюється асортимент. Тут ідеальний зріз взагалі, круглесенький, ідеальний. І ця, ну, просто супер. Так, ну зараз я прям трошки порівняю. Ой, вона набагато стала товща. Тут була лише класична ця українська інструкція в мене. От такий був золотий зріз. Мабуть, все-таки треба додати нам, да, світла. Зріз різного кольору, як ви бачите. І тут, бачите, він трошки вже обтерся в мене. Трошечки, трошечки, тому що прям користувалась я знатно цією колодою. Але мені прям дуже подобалась вона. Ну і подобається. Зворот такий самий, тільки трошечки яскравість інша, да? Ця колода набагато тоньша, навіть візуально дуже видно. Ой, викладена по порядку. Прям, слухайте, прям ідеально. Я зараз хочу її просто вам показати, наскільки вона менша, тонша. Бачите, як. Але вона мені тоді дуже сподобалась саме за свою тонкість. І вона в матовому виконанні, те, що я дуже люблю. От, матове виконання, ось така краса. Так, бачите, прям дуже красиво. Дуже красива колода, я її дуже люблю, часто використовую. І тут трошки інше кольорове виконання. Вона товстіша, цупкіша, якщо взяти. Хоча і там, і там якість дуже гарна карт. Тут, незважаючи на те, що вони тонкі, вони дуже класні, дуже пружні, і це не журнальчик, а це прям, ну, класна якість, дуже класна. Вона відрізняється від копій. Ось вона в мене, від тієї, що я вам щойно показала, вона трішечки ліпша. А тут теж матове виконання і така більш цупка. Хоча, знаєте, покриття все одно різне. Тут все одно є трошечки таке, бачите, трошки глянцю. Тут нема цього. Ну, от, наприклад, якщо взяти однакові вже аркани. Ну, про товщину я вже сказала, про те, що тут трошечки є таке покриття, це не глянець, все-таки це матова ламінація, але все одно є трошечки, бачите, такий відблиск, то тут цього взагалі нема. За розміром вони, по-моєму, однакові. Ні, не однакові, слухайте. Нова колода буквально ну, по міліметру, там буквально в ширину і в довжину менша, нова менша. От так. Але, в принципі, розмір стандартний. Ну, подобається мені і та, і та, я не можу сказати, що ліпше. Але, ну, ви бачите різницю, тут таке обрамлення зроблене, тут його нема.
Ну, прям кожен аркан я порівнювати, ну навіщо? Ми порівняли один, зробили порівняння. То, ну, якби, бачите, як дуже класна колода, класна якість. Тобто, якщо вам подобається така вінтажна класика, от у них є три варіанти, навіть більше, у них там ще якісь є. Просто це три, які з кольоровим зрізом у них ідуть у матовій ламінації. В глянці без кольорового зрізу у них там море різноманітних варіантів. А ця прям така, бачите, тут прям яскраві кольори. Супер колода. Ну, коротше, моя колекція класики поповнилася ще однією прекрасною колодою та ще й українського виробництва. Ну, це прям дуже приємно. Такий фон класний. Смарагдовий такий колір. Супер. Ну, а темна, це та, яка третя, да, з кольоровим зрізом, ну, вона ще темніша. Мені якось не дуже, ну, на кожен смак, як то кажуть. Найбільше мені світла, звісно, подобається, але ця кольорова, ну, також захопила мою увагу. Я вирішила все ж таки, вау! Ну, мені дуже подобається цей прям зелений фон смарагдовий, прям дуже радує око. Я думаю, з нею буде працювати легко, не будуть втомлюватися очі. І це, ну, якраз той вінтаж, який мені подобається. Вона не виглядає так, як наче вона вже через треті руки <laughs> пройшла, як іноді буває з вінтажними колодами. Ну, в стилі вінтажному я маю на увазі, не ті, які реально ретро. І клас. Неймовірно прекрасна класика. Я дуже люблю класичну колоду вейтівську. Люблю малюнки Памели Сміт. І, ну, мені подобається. Тут, знову ж таки, кожному своє. Мені більш подобається така сучасна, ну, як сучасна <laughs> обробка. Більше 100 років вже минуло. Але цій колоді. Да? Є такі більш сучасні варіанти, але вони все одно покладені на цю систему, мають її на увазі, тримають її фоном. І дуже, ну, якби, їх за рахунок, завдяки цій колоді, їх дуже легко трактувати. Ага, ну і тут є дві таких додаткових карточки, як що там на кожен день колоду і на два розклади, типу. Їх відкладу, вони мені не треба. Так. Отак, ну що. Ай, ну прям цей кольоровий зріз. І він тут класний, він не осипається. От я казала, цій колоді, цікаво, от він нібито трошки обтерся, але я ніколи не помічала, щоб у мене сипалося з нього, розумієте? Тобто він якось так дуже м'яко, хоча таких пролисин немає. Тому він, мабуть, стирається дуже акуратно, дуже повільно і дуже елегантно. Тобто не сипеться шматками отой шимер. І це дуже класно. Тому що буває, наприклад, яка в мене була колода така? Дуже красива колода Таро Гаї, але там такий зріз, <laughs> всім зрізам зріз, знаєте, він сріблястий, там величезні карти, дуже красиві, все, ну, коротше, ну, дуже все красиво, дуже все luxury, <laughs> дуже все круто. Я розумію, там авторка, вона там багато років витратила на створення цієї колоди, це прям справа її життя. Дуже все гарно, але отой зріз, він трошечки обсипається, він просто так щедро зроблений, знаєте, що він мусить трошки обсипатись. Ну, буває таке, це теж прикольно, це теж красиво, але... Ну, отак, отакі сьогодні покупочки. Мене здивувала приємно ця класна така коробочка, вона дуже крута, вона картонна. Ну, коротше, з такими коробочками мені не потрібна жодна дерев'яна, тому що тут просто все окей. Єдине, що тут не помістилось, та поміститься. У мене тут все поміститься, дивіться, шикарно помістилась у мене і одна, і друга інструкція. Просто шикарно. Ну, а ця колода, в чому тут мінус коробочки, тому що вона тонша була за ті інші колоди, які в них були в асортименті, а коробочки стандартизовані. І вона, дивіться, вона хитається в цій коробочці. Але ви подивіться, вона в мене вже досить давно, і вона не деформувалась, з нею нічого не відбулося. Це говорить про її дуже-дуже круту якість. Отак, мої любі, такі сьогодні в мене Обнови. Я задоволена обидвома колодами. Нарешті омріяний сад відьом, ще одна віканська колода, яку я дуже люблю. Ну і класика, я ніколи не втомлюся, <laughs> мабуть. Колекціонувати класику дуже люблю, і мені подобаються різні варіанти класичної колоди.